Щось думаю, але щось можемо з підприємцями працювати, щось спробувати їм допомогти, навіть якщо не фінансово, то десь може якась економіки.
Не мішати.
Не мішати.
А фінансово що слабо?
Ну, ми можемо щось
Можемо рекламу на сайті Тростянецької громади зробити.
Я колись просив, щоб придбати хоча б для району, ну, для нашої місцевості сушку якусь. В тому році дуже багато проблемно є, от зараз брати сою, соя волога є. Дуже багато людей втрачають масу грошей, майже за, за даром віддають соню, ту сою вірніше, і всі пролітають капітально. Навіть дехто, дехто ще й багатьох не позбирали сою.
Треба, щоб комунальне підприємство.
Ну, е, так.
Я розумію, але-
Ми не можемо з місцевого бюджету купити сушку.
І можна грант.
Можемо дати
Ні, ну,
ні, ні.
грант, щоб
Держава, держава видає гранти на це.
Держава видає гранти, але немає коштів для того.
Дають, дають, кошти дають.
І все по місцевих громадах, я вже питався Гончаренко, говорив Людмилою, каже, просіть кошти для асоціації фермерів, щоб на, тут на території поставити хоча б одну сушку для місцевих фермерів десь на комунальній власності. Ну,
На землі?
Тут є
Якась асоціація фермерів, асоціація Є так?
Порядка півтора мільйона. Така
Але заробляти скільки вона буде?
Це в межах чого? Громади чи
Ну, заробляти вона можна
Району.
району Стрийського?
Ми цього не, ми цього не можемо зреалізувати. Такого, такого ми не зможемо зреалізувати. Тут кажуть, або створювати комунальне підприємство з такими видами послуг,
Шановні колеги, прошу не розходитись.
або, або просто якісь е, шукати організацію, яка б готова.
Ні, надавати- надавати
Галя, їздите в Німеччину чи ні?
Прошу?
Бере вас цих в Німеччину чи ні?
Було раз.
Було, було. Хай частіше вас бере.
Ми от маємо їхати в Польщу, маємо їхати на семінари, і там є теж такі пропозиції, є, у них там поляки ставлять сушки, та, ну, Євросоюз ставить сушки спеціально для того, щоб, ну там чисто символічна плата йде за енергоносії, за послуги, за то все.
Так.
І вони окуповуються за кілька там десять, за десять років.
Та сама
Так це на рівні, ну ви розумієте, купити як? На, поставити, щоб вона була на балансі.
Ні, щоб заробляла, то
Розумієте, це на рівні комунального підприємства.
Так, так, так.
Бо це не може просто ми закупити на сільську раду як принтер чи комп'ютер.
Ні-ні-ні.
Це має бути під- комунальне підприємство, яке має надавати послугу тим чи іншим фермерам.
Так, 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 я власне для того і кажу.
Як, ну, як варіант, ну, можна просто шукати якесь підприємство, яке готове е, цим займатися, ми можемо от їм надати якусь допомогу таку.
Надавати послуги. А фермер сам не може це поставити?
А що шукати? Ви маєте?
Та фермери мають сушку.
Так фермер якраз говорить про підтримку.
Ну не всі мають, то кооперуйтеся, Олег.
У нас є група, е, у нас є створена група е, в WhatsApp, я не знаю, чи Олег е,
З фермерами.
Я в курсі.
Є в тій групі фермери, і ми постійно скидуємо інформацію, які є на території держави, які гранти, що нам скидають департаменти чи з інших ми джерел, то ми скидаємо все в групу, ну, слідкуйте за тою групою.
Маєте або
Ну, є можливість просто
Де та група є?
В WhatsApp є створено, там підключені всі фермери, які зареєстровані чи проводять діяльність у нас на території.
відшкодувати двадцять п'ять процентів. Я розумію, так.
Якщо ви є зареєстровані в WhatsApp, то ми, напевно, вас підключили.
Просто є програма, ще, Василь, є ще державна програма відшкодування двадцять п'ять процентів вартості того обладнання, яке закуповується.
Але ще мене підключіть.
Ще можна таке?
Ну, то ми ще щось таке ми можемо придумати в межах наших...
Якщо, якщо це йде на умовах співфінансування, але якщо це йде, що ми маємо надавати послугу, ну
Так, а так, ну,
Ні, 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 то не.
ідея підтримки це зрозуміла, але як її зреалізувати, це ж, ну, це, це йдуть за тим наслідки, мені треба приймати людей на роботу, нам треба е, сидіти думати над тарифом, е, на яких умовах то комунальне підприємство буде вам надавати послугу, не факт, що воно вам буде вигідно, бо, бо новий керівник того комунального підприємства скаже, дивіться, є такі-то, такі-то вимоги, ми не можемо менше, а ви скажете, нам не потрібно вашої послуги.
переважно,
Тобто, ну, це дуже складний це. Якщо це щось на умовах співфінансування, от тоді це, це, це добре, і щоб ви собі, щоб ми не лізли в вашу господарку.
переважно як виглядають така от підтримка? Створюється програма, беруть потенційні учасники, беруть участь в програмі, але є вимоги до програми. Там на, ну, на, чи на обладнання, чи щось дають кошти, значить вони мають відповідно прийняти офіційно на роботу працівників, щоб, ну, проаналізувати, через скільки воно буде вертатися дохід.
Тут хіба варіант допомогти.
Тобто,
Я тоді, я, можна я тоді поїду в департамент А П К нас в Львівський. Сядемо з юристами там, ми тут все ну, обсудимо, візьму їхню ту програму, яку вони розроблять, і тоді я представлю в нашій громаді.
Та то їхня програма.
Чи, чи така варіант прийде, чи ні.
Наступний блок.
Соціальний, наступний блок – розвиток соціальної сфери. Запровадження, розвиток мережі соціальних послуг, запровадження інноваційних форм соціального обслуговування і функціонування центру надання соціальних послуг. Забезпечення житлом дітей-сиріт – це щорічне забезпечення житлом дітей-сиріт. Там відповідно до законодавства дітям, які, яким виповняється вісімнадцять років, маємо, там є програма обласна цього року, що там сорок відсотків обласних коштів, шістдесят відсотків наших, що ми маємо можливість закупляти дітям-сиротам квартиру. Там є вимоги, яка має бути площа, яка має бути вартість, але що ми можемо таке робити. Підтримка дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які перебувають у складних життєвих обставин. Це створення і розвиток патронатних сімей, розвиток сімейних форм виховання. Підтримка людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Це підвищення якості життя людей похилого віку, зменшення соціальної ізоляції, покращення доступу до інфраструктури без бар'єрів, створення будинків підтриманого проживання, стаціонарного догляду та інших установ для підтримки людей похилого віку та осіб з інвалідністю і надання адресних допомог. На рахунок створення підтриманого проживання чи інших е, установ, то ми можемо сміло для наших людей заключати договори з іншими громадами.
Ну, воно так зараз йдуть, напевне, мі- такі відносини міжбюджетні, що якщо ми не створюємо себе, то ми маємо, ну, можемо собі заключати з- угоди, щоб мінімізувати їхні витрати і наші. Підтримка внутрішньо переміщених осіб, відновлення, модернізація приміщень, що можуть бути використані для розміщення В П О, надання адресних допомог. Підтримка ветеранів, розвиток мережі ветеранських просторів, розвиток реабілітації ветеранів, надання адресних допомог. Е, Стратегічна ціль – якісне життя, е, операційне покращення якості медичних послуг та охорони здоров'я. І основні завдання – забезпечення скринінгу і ранньої діагностики окремих видів раку та моніторингу стану здоров'я пацієнтів з груп ризику, організація профілактичних та протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання появі та поширенню інфекційних хвороб, пов'язаних з наданням медичної допомоги, забезпечення медичних закладів сучасним обладнанням, медичними матеріалами та фармацевтичною продукцією, оновлення матеріально-технічної бази у закладах охорони здоров'я, модернізація амбулаторій, фельдшерсько-акушерських пунктів, ремонт приміщень, кабінетів, лабораторій, санвузлів тощо, реконструкція системи водопостачання та водовідведення, реконструкція системи газопостачання, реконструкція внутрішніх та зовнішніх мереж електропостачання. Розвиток освіти – це є модернізація освітніх закладів, впровадження інклюзивної освіти, підтримка позашкільної освіти та молодіжних ініціатив, діджиталізація освіти, її матеріально-технічне та кадрове забезпечення, безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси, облаштування безпечних умов закладів, у закладах освіти, протипожежний захист, забезпечення доступу до якісного та безпечного харчування шляхом розвитку сучасної інфраструктури їдальні харчоблоків, модернізація інфраструктури шляхом впровадження заходів з енергозбереження, будівництво, реконструкцію та ремонт спортивної інфраструктури, облаштування захисних споруд цивільного захисту укриттів у закладі освіти, проведення благоустрою подвір'я навчальних закладів з метою створення безпечного та комфортного освітнього середовища. Дозвілля – це є спорт, культура, простори активності, підвищення якості та доступності культурних послуг, модернізація та відновлення закладів культури, оновлення матеріально-технічної бази культурних установ, розширення можливостей заради спортивних потреб, дозвілля та здорового способу життя мешканців громади, розвиток молодіжного центру, розвиток спортивної інфраструктури, підтримка культурних, спортивних заходів та молодіжних ініціатив. Стратегічна ціль – туристична привабливість. Це і розвиток туристичної інфраструктури. Основними завданнями будуть створення та облаштування туристичних маршрутів зон відпочинку, розвиток транспортної та сервісної інфраструктури, це і паркування, навігація, санітарні зони, заклади розміщення, встановлення туристичних вказівників, інформаційних стендів та карт.
Популяризація туристичного потенціалу громади. Основними завданнями є розроблення та впровадження бренду громади, проведення рекламних кампаній, фестивалів туристичних подій, створення офіційного туристичного сайту, е, сайту, е, збереження та використання природних та культурних ресурсів, це є відновлення об'єктів історико-культурної спадщини, розширення мережі туристично-рекреаційних об'єктів, е, підтримка розвитку сільського зеленого етно- та екотуризму, впровадження традиційних місцевих ремесел та історико-культурних ареалів, е, підтримка підприємництва та зайнятості у туристичній сфері, стимулювання створення нових бізнесів у сфері туризму, розроблення механізмів партнерства громади, бізнесу та громадських організацій. Стратегічна ціль – чисте довкі-, е, чисте довкілля. Е, Оперативна ціль – управління побутовими відходами, основні заходи – організація системи збирання, вивезення та утилізації твердих побутових відходів, придбання спеціалізованої техніки, сміттєвозів, контейнерів, впровадження системи роздільного збирання та сортування відходів.
Я щось не розумію, що не підтримали того, так, це питання.
Збереження та відновлення природних, е, природних ресурсів громади. Це проведення заходів з охорони водних об'єктів, лісів, парків і зелених зон, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, озеленення населених пунктів, благоустрій територій, підвищення екологічної свідомості населення, проведення екологічно-освітніх кампаній, конкурсів, шкільних проєктів, поширення інформації щодо екологіч-, про екологічні ініціативи через соцмережі. Е, Стратегічна ціль – муніципальна інфраструктура та послуги, Е, модернізація та розвиток інженерної інфраструктури, будівництво, реконструкція, ремонт системи водопостачання, водовідведення, заміна застарілих мереж, насосних станцій, будівництво нових свердловин та резервуарів, модернізація системи електро, газу, теплопостачання з впровадженням енергоощадних технологій, будівництво, реконструкції, е, ремонт дитячих майданчиків, будівництво мереж вуличного освітлення. Поліпшення транспортної інфраструктури та дорожньої інфраструктури. Це є ремонт та утримання доріг місцевого значення, комунальних доріг, мостів та тротуарів, забезпечення дорожньої транспортної доступності до віддалених населених пунктів. Впровадження енергоефективних та розумних рішень. Це є модернізація систем вуличного освітлення на енергоощадні технології, встановлення інтелектуальних систем обліку споживання ресурсів, використання альтернативних джерел енергії на ко-, в комунальній сфері, підвищення енергоефективності в громадських будівлях, заміни вікон, утеплення фасадів тощо, оптимізація діяльності комунальних підприємств, підвищення продуктивності надання послуг, придбання комунальної техніки та обладнання, проведення благоустрою та упорядкування кладовищ громади, включаючи встановлення огорожі, облаштування території та забезпечення належного утримання.
Так, ще багато. Бо нас кворуму нема.
Ще дві цілі. Ще дві цілі. Е, безпечне та бар'єрне. Зараз я дочитаю, то може хлопці покурять, <laughs> прийдуть.
Е, ні, то ні, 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 курити то вже не той.
Ні, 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 вже йдуть курити, то вже не.
Ну, якщо не хочете, то я, ну, мені легше теж не читати.
Ну вже, вже давайте до кінця
То є такі, я кажу, загальні фрази. Вже по проектах вже ми більше будемо залучати інше.
Зачіпаємо всю господарку, то що робимо.
Напевно, старости будуть збирати так і зрадитися, що планувати нам на цей та й все.
Так, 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 так. Так, відповідно до буде сформувати проект бюджету на двадцять шостий.